Я дякую тобі, наш добрий Боже, за те, що ти є в нашому житті, що кожен з нас сьогодні щиро може хвалити свого Спаса в простоті. Я дякую за хліб, який ми маєм, турбуєшся за нас ти як отець, і кожну осінь ми врожай збираєм, хай щира вдячність ллється із сердець. Я дякую, Господь, я дякую тобі за вірність, повноту любові й миру. Достойний ти один і слави, і хвали, прийми, Господь, від нас подяку щиру.